Всіх вітаю! 16 серпня, п'ятниця. Давайте повідповідаю на ваші питання, і є тут кілька новин. Що будемо роздивлятися? Покровськ, Селідове, Мирноград, Донеччина. Далі ви питаєте за Суми, за ось цих біженців та взагалі за місто Суми. Далі ЗСУ та Білгородщина, що чекати. Росіян готують до здачі прикордонних територій. Заява Лукашенка вчорашня про стол перемовин, про домовленості. І стосовно Курської атомної станції, чи дійсно Росія погрожувала ударами по нашим станціям, якщо, наприклад, ЗСУ туди зайдуть. Ось ці питання ми розглянемо. Так, спочатку Донеччина, Покровськ, ворог дуже близько, 10 кілометрів до міста. Хоча треба краще подивитися Мирноград, бо Мирноград ще ближче. Давайте спочатку запитаємо Мирноград. Ситуація найближчі. Давайте найближчий місяць. Що буде в місті Мирноград? Ситуація в найближчий місяць. Та чи може бути окупація? Взагалі, що чекати місту Мирноград? Да, вони туди пруть. Бачите, колісниця, королева мечів. Війна дуже-дуже близько. Бачите, війна мчиться, тобто летить до міста Мирноград, на жаль. Вищий суд, колесо фортуни, зірка. Вищі аркани, тобто по колесу фортуну наближається щось таке глобальне. Що саме, Мирноград? Що саме? Лицар мечів, агресія, обстріли. В місті щось відбувається. Люди, я б сказала, по п'ятірки жезлів в паніці, скоріш за все, починається або вже йде евакуація місто Мирноград. Ну да, тут справедливість, якісь закони, щось прийняли, йде робота, скоріш за все, починається евакуація. Чи буде окупація міста Мирноград росіянами на Донеччина, Мирноград буде окупація? Місто Мирноград. Таємниця. Туз Пентаклі. Ну, в них є дуже багатий ресурс. Їх там взагалі дуже багато. Мирноград, окупація.
Карта очікування, йде робота, потрібні ресурси. Ну, я вам скажу так, що, ну, в принципі, вони будуть дуже близько до міста Мирноград. Є шанс від цього піти, будуть обстріли по трійки мечів. Окупація Росією міста Мирноград на Донеччині буде взагалі. Шість кубків, повторення того, що було. У них домовленості. Ілюзія, імператриця, паж кубків, відлюдник. Ну, карти натякають, що, в принципі, небезпека на відлюдника є. Відлюдник – це окупація. Але загалом більша ймовірність того, що ну, не буде цього. Але місто будуть дуже сильно обстрілювати. Скажу так, для Мирнограда небезпека окупації є, бо в кінці все ж таки випала карта відлюдника. Відлюдник – це показує окупацію. Місто Покровськ, <clears throat> місто Покровськ, Донеччина. Що чекати місту Покровськ на найближчий місяць? Взагалі, яка буде ситуація в місті Покровськ на найближчий місяць? Також прийняття якихось рішень керівництвом по імператору стосовно евакуації, стосовно в кого є бажання, можете виїжджати. Ну, можливо, зараз ще з Покровська не обов'язкова евакуація, а поки що як пропонують. Хоча попереджають, що буде диявол, буде дуже небезпечно і гаряче. Що чекає місто Покровськ на Донеччині? Війна. Король мечів, війна, обстріли. Да, ось атака, агресія. Так, місто Покровськ. Чи буде окупація ворогом міста Покровськ? Чи буде окупація міста Покровськ? Донеччина. Це їхнє бажання номер один, Покровськ. Це їхня мета, зірка. Ну, їм поставили ціль. Да, бачите, їм поставили ціль будь-яким способом, будь-як, будь-чим, але дійти до цього міста та його окупувати. У них така мета стоїть, номер один. Окупація міста Покровськ буде, Донеччина. Уход від цього, уход від відлюдника. Бачите, як показую? Тобто уход від відлюдника, уход від окупації. Будуть якісь дії, ну, дії, від якихось дій, рішень є, ну, не те, що шанс, а велика ймовірність піти від окупації, змінити ситуацію, змінити цю колісницю.
Так, уход від самітника, якісь дії. Ну, давайте запитаємо, що це? Що це таке може бути? Уход від самітника. Король жезлів, тобто, знов, якісь сильні будуть прийняті, п'ятірка мечів. Будуть, ну як би вам сказати, не те, що план, і рішення, ну, і рішення, і план, і дії, і стратегія, і все таке інше, сила, ресурси стосовно фронту. Тобто є великий шанс їх відтіля погнати. Карта 8 кубків – це прям уход, знаєте, як уход. Вони уходять, пішли. Покровськ. Покровськ. А взагалі-то Покровськ дуже велика небезпека йде з повітря. Ось, бачите, летить 10 мечів і смерть. Це завжди показує ну, жертви. Так що хто в місті Покровськ, краще, ну, краще виїжджати, бо вони будуть сильно обстрілювати, дуже сильно. Не показує не показує окупацію, показує велика ймовірність піти від відлюдника, уход від цього. Будемо на це сподіватися, але ще будемо потім трошечки пізніше переглядати. Місто Селідове. Що чекає на місто Селідове? Ворог за 6 кілометрів, за 6 кілометрів від міста Селідове. Донеччина, місто Селідове. Що чекати місту на найближчий місяць? Що чекати? Уход, смерть. Дурень, паж мечів. Сімка мечів. Тут взагалі якісь дуже сильні обстріли. Тут проникнення, якась хитрість. Ось тут чітко проникнення якихось. Або зрадники там є. Ось, сім мечів і паж. Там є зрадники, які щось здають. Туди прилітає смерть. Взагалі. Місто Селідове, Донеччина. Що чекати місто Селідове, Донеччина, найближчий місяць? Удари. Удари з повітря, удари по ресурсам, удари по чомусь таємному. Коротше кажучи, Селідове, у вас там є зрадники, які здають щось, здають таємне. Де щось, де лежить, де склади, де щось. Є таке.
У вас там прям чітко показало, що це є. Тепер окупація. <clears throat> Окупація місто Селідове, Донеччина. Найближчий місяць буде? Окупація міста Селідове, Донеччина. Найближчий місяць буде? Теж ціль у них і Селідове. Карта вибору, шляхи, дороги. Окупація міста Селідове буде? Ну, я сподіваюся, що ні. Наші повинні, ну, утримати. Хоч і дуже важко, обстріли, все, але повинні утримати. Окупація міста Селідове. Тупік. Окупація міста Селідове. Найближчий місяць. Я думаю, що ні, але тут карти кажуть: знайдіть смерть ворогам по місяцю. Ті, хто там або ховаються, або приховуються, або взагалі в Збройних силах. Там є зрадники знов. Знайдіть зрадників, які там є в Селідове. Якщо ви їх знайдете, то, ну, ви ж розумієте. Знов сім мечів. Ви бачите, ті ж самі карти. Знайдіть цих зрадників, які там сидять і здають. Ці зрадники — це хто? А ну давайте, місто Селідове, ці зрадники — це хто? Ці зрадники — це хто? Це мирне населення або військові? Місто Селідове. Хто це? Сидять, чекають. Чекають, поки прийде руський мір. Це, скоріш за все, да, вони по відлюднику ховаються. Це не військові, це хто там залишився, мирне населення, яке сидить, чітко чекає, коли прийде Росія, задля особистого задоволення, ховаються і здають потім позиції Збройних сил України. Ось так. Фух. Далі Суми. Суми. Що чекати? Саме місто Суми, що чекати до кінця серпня? Давайте так. Бо ви ж бачите, каби, балістика, оці іскандери, ось ці корейська балістика. Це жесть. Вона взагалі непредсказуема. Місто Суми. Що чекати місто Суми? Загрози, небезпеки з повітря. Куди, де до кінця серпня? Місто Суми. Плани.
Контролю. Дурень, дрони, балістика, так. Куди? 10 мечів. Можуть постраждати люди. Де більша небезпека місто Суми? Де більша небезпека місто Суми? Десь біля води. У вас є вода, місто Суми? Прямо тут показана атака на воду. Зараз я відкрию карту. Суми. У вас там є вода? Да, є вода. Ось біля цієї річки. Річка Псел. Небезпека чітко біля води. Небезпека Суми біля води. А що там біля води? Що там біля води? Біля води що там? 10 жезлів, важкість, кубки. Там удари. А куди удари біля води місто Суми? Обмежити щось. Мости. У вас там є мости, Суми? Через річку, ось мост, міст, небезпека. Обмежити рух через воду. Да, башня падає. Ось будьте там обережні. Вони там можуть нагадіть. Десь біля води обмежити рух, обмежити щось. Далі ви питаєте місто Суми за оцих біженців з Курську. Чи будуть заїжджати, чи буде евакуація біженців з Курську саме в місто Суми? Чи буде евакуація біженців з Курської області в місто Суми? Буде? Ну, да, збираються, да. Да, чітко тут місто Суми збираються. І ви питаєте, чи можуть бути проникнення диверсантів? Я не знаю, як їх ще назвати. Якихось людей під прикриттям, які потім будуть гадіть самому місту Суми, здавати все, що тільки можна. Можуть з біженцями з Курська пройти якісь зрадники. Ну, не те, що зрадники, а диверсанти. Колісниця, да, королева мечів, да. Які будуть здавати військові ресурси, да. Будуть ховатися по відлюднику. Це їхня ціль. Да, дурень, чітко. Тут прям чітко проникнення разом з біженцями якихось людей, які маскуються під бідних, нещасних, а насправді будуть здавати військові ресурси, які приховані. Бачите? Дурачками будуть прикидуватися. Ну тут взагалі я не знаю, як тут правильно чинити. Хто з міста Суми, будьте уважні, хтось там десь, можливо, ходить, щось, ну це коли вже почнеться оця евакуація. Ходить там хтось щось фотографує, роздивляється. Ну, Так, ЗСУ та Білгородська область. Що чекати? Збройні сили України та Білгородська область. Що чекати в цьому направленні? Білгородська область і Збройні сили України. Що чекати в цьому направленні? Є якась ціль, є якась мета, є якийсь план, є ресурси стосовно Білгородської області, Білгородщини. Це робиться дійсно задля захисту наших кордонів. Ці всі дії робляться задля захисту наших кордонів. Колісниця. Їм там дуже важко буде нашим просуватися по Білгородській області. Дуже важко. Тут йде башня, небезпека в дорозі прям. Я далі не буду питати, бо не треба. Далі. <clears throat> Росіян готують до того, що треба буде пожертвувати російським прикордонням, російськими прикордонними територіями. Ніхто їх не збирається звільняти, чи що, вони нікому не потрібні. Це правда, що російські ось ці прикордонні території, там, де зараз ЗСУ, вони що, нікому не потрібні, ніхто їх не буде звільняти? Башня, колісниця, фортуна, диявол, сила. Ну, я би не сказала, що прям ніхто не буде їх звільняти, вони їх просто будуть закидувати вогнем. Ось вони просто будуть їх знищувати, як вони люблять, оцими кабами закидувати все своє прикордоння. Ось тут чітко це показано. Знищити все. Тому і кажуть, що треба пожертвувати. Вони там все знищать своїми кабами. А я хочу запитати, чого вони так вчепилися за цю Донеччину? Їм своя територія не потрібна. Курщина, Білгородщина, воно їм не потрібно, їм тільки Донеччина потрібна. Чого Росія вчепилася в цю Донецьку область? Прям вгризлась туди, блін, в землю зубами. Десятка пентаклів. Бо Донеччина їм повинна принести великі, великі кошти, прям надвеликі, 10 монет, надвеликі кошти. Донеччина повинна їм принести. Тому вони туди і пруть. Зірка там є. А що там на той Донеччині, на тій Донеччині? Шість пентаклі. Що там?
Світ. Донеччину. Чого вони вчепилися в ту Донеччину, господі? Імператору потрібна вся Донецька область. Прям вся. Там щось дуже-дуже цінне є. Ну, скоріш за все, якісь ресурси. Я не думаю, що це вугілля. Я думаю, що це щось інше. Тому вони туди і вчепились. Далі, Лукашенко вчора каже: "Давайте сядем за стол переговоров и закончим эту драку. Она никому не нужна, ни Украине, ни России, ни Белоруссии". Ось так. Драку закончим. Лукашенко вчора заявив, що давайте сідати за стіл перемовин і закончимо эту драку. Вона нікому не потрібна ні Україні, ні Росії, ні Білорусі. Що це? Ілюзія. Всі його слова – це ілюзія. Ілюзія цих планів, ілюзія цього руху. Ну, ми це вже бачили. Ви ж пам'ятаєте, Мінськ 1, Мінськ 2, Мінськ 3. Ось, ілюзія. Ну, йому сказали це сказати, він і сказав. Ну, насправді він не хоче воювати, він не хоче влазити. Він всіма способами питається брикатися ногами. Трійка пентаклів. Бачите, три держави, давайте сідати, домовлятися, але це все одно ілюзія. Четвірка мечів треба ставити на паузу. Це все. Цю драку, бачите, цю драку треба ставити на паузу. Лукашенка. Так. Бажання його, справедливість, сонце, імператор. Хоче показатися, бачити справедливим імператором. І карта сонця, він хоче не просто для своїх там, ну, по-перше, для свого народу показатися справедливим імператором, і також у світі, щоб ось дійсно я схиляю Україну та Росію до перемовин, щоб закончили цю драку. Справедливий імператор, чітко. Ось такий Лукашенко справедливий імператор. Хоча насправді дуже боїться, дуже чогось боїться, не хоче втрачати владу, свої ресурси і не хоче влазити у цю війну. Боїться смерті. Боїться смерті. Своєї смерті, а може ще як близьких. Так, і останнє питання. Правда, що РФ пригрозила українській стороні, якщо ЗСУ захоплять Курську АЕС, то ми будемо бити по вашим станціям, ну тобто по нашим станціям Южноукраїнська, Хмельницька та Рівненська АЕС. Це правда, що Росія пригрозила, якщо ЗСУ захоплять Курську АЕС, то вони будуть бити по нашим атомним станціям. Це правда?
Верховна Жриця, таємниця, сонце, уход від цього. Це правда, зірка, дурень і 10 кубків. Да, це правда. Дивіться, вони пригрозили. Бачите, карта енергії, сонце і зірка. Так, це може вказувати на атомні станції. Карта дурню, неочікувані удари, балістичні удари, швидкісні удари, те, що ви не зможете збити. 10 кубків іноді показує і карта, бачите, як радіація. Тобто ідіть від цього плану стосовно Курської атомної станції. Да, диявол пригрозив. Ви повинні, ну, обходьте її, не заходьте туди, тобто ви повинні відмовитись від своїх планів. Я правильно зрозуміла, що ЗСУ повинні по цій карті відмовитись від планів стосовно Курської атомної станції. Ну да. Помірність, імператриця, да. Хоча не факт, тому що наші злякалися цих погроз та не будуть далі йти за планом. Взагалі в Збройних силах України є план стосовно Курської АЕС. Який план стосовно Курської АЕС? П'ятірка Пентаклі, сонце, дурень. Уход, да, бачите, уход від цього. Вони якось відмовились від цього. Були таємні перемовини, да, дійсно, їм сказали, що уходьте від цього. Уходьте, уходьте від цього. Або буде башня. Дійсно, можливо, це і правда. Були якісь дуже такі погрози стосовно цієї станції. Ось такі справи. Всім тихого та мирного дня.